Нарешті і до нас у леляки прийшли дощі. Ми їх дуже довго чекали. Пташенята уже підросли, батьки можуть залишати їх у гнізді самих. Уже не страшно. Поки лелечата були вкриті пухом, їх доводилося дорослим птахам прикривати власним тілом. Прикривати і від холоду, і від дощу. Але тепер пташенята підросли, їх пух змінився пір'ям. Перо достатньо добре відбиває воду. Крім того, куприкові залози, вірогідно, у пташенят уже гарно розвинені. Секретом куприкових залоз вони навчилися змащувати своє перо, а це надає йому гідрофобних можливостей. І від пера легко відштовхується вода. Тому вони можуть обтікати. Оце то подія, Одарка знову принесла пташенятам крота. Як вони на нього зреагували, як вони на нього кинулись? Справжні хижаки. Здається, мати влаштувала своїм дітям перший урок полювання. Адже принесла жертву не у волі, а в дзьобі, ще й жертву живу. А який блискавичний напад демонструють пташенята? Вони вже майже готові до дорослого життя. Хапати можуть, втримати ще ні. Але й кріт не простак. Вмить зарився. Як тільки опинився на твердій поверхні, шусть і вже сховався. Десяток днів тому пташенята вже бавилися з кротом. Вони ще були менші, не змогли його ковтнути. Та й кріт був неживий, він не опирався. А тут вони явно не очікували, що жертва від них втече.
А як же сама Одарка вполювала живого крота? Не могла ж вона дістати його з нори? Видно, вона скористалась тим, що цілу ніч ішов дощ та залив кротову нору. Довелося біднязі вилізти на поверхню, шукати сухішого помешкання. Тут він лелеці й попався. Тепер кріт на сухому. І до ґрунтових вод на вісім метрів далі. Але, мабуть, таки некомфортно тікати від дзьоба лелеки. Постійно, постійно ховатись у хитроплетиві гілля лелечого гнізда. Тим часом кріт живий, і можемо спостерігати, як він намагається прокласти ходи в товщі гнізда, аж поверхня лотка хилитається. На мить здалось, що на додачу до крота Грицько притягнув ще й живу змію. На щастя, це просто дрючок, будівельний матеріал для гнізда.
Схоже, Грицьку вже піднадоїли експерименти з кротами, особливо з вужами, тому вирішив погодувати малечу як нормальний батько. І мати згадала, що діток треба би погодувати чимось нормальним. Може, і про кротика забудуть, і буде наше гніздо як рукавичка. І лелеки, і горобці, і личинки різних жуків, і кріт приживеться. Є що їсти. Протягом дня Одарка ще не раз звертатиме увагу на шарудіння нового квартиранта, але дістати його дзьобом їй не вдається, тому повсякденні справи беруть своє. Прибрати, підмурувати стіни – це відволікає. Тим часом і лелечата наші все частіше і частіше розгортають свої крила. Скоро полетять. І цим вимахуванням своїми крильми вони провокують нашого орнітолога. Пора, пора кільцювати.
Минув день, настала тиха літня ніч. Спокійна, тепла. Здавалося б, про нового квартиранта всі забули. Але ж ні, не сидиться йому у гнізді. Видно, тут некомфортно. І як це притаманно кротам, вночі тишком-нишком він вирішив втекти. Але помилився. Зараз буде досить жорстока сцена, як одарка вбиває, а потім поїдає крота. Дозвольте, не буду її коментувати, та й дивитись її непросто.
Переконавшись, що кріт мертвий і не пошкодить своїми кігтями стравоходу, Одарка його ковтнула. Як не крути, а все-таки це харчові ланцюги. Природа жорстока, енергія, накопичена одним видом, забезпечує життя іншому.